У Полтаві на базі відокремленого підрозділу Полтавської дирекції залізничних перевезень провели спеціальні показові навчання з питань цивільного захисту. Сценарій заходу розроблений заздалегідь. Надійшло повідомлення, що з рейок зійшла цистерна з розрідженим аміаком. Хімічна речовина розлилась і загорілась. На місце приїхали усі спецслужби екстреної допомоги.
Об'єктом вибрана залізниця. Це об'єктові навчання Укрзалізниці. На сьогоднішній день ми в зв'язку з нарощуванням ситуації задіємо дещо інші служби. Так, для ліквідації накладання бандажу на цистерну, яка зійшла з рейок, задіюється у нас Державна служба надзвичайних ситуацій. Також під час ліквідації цієї надзвичайної ситуації був виявлений вибуховий пристрій, була задіяна Національна поліція, бачили роботу вибухотехніків, зараз працює слідча група.
Задіяли чотири бригади екстреної допомоги. Спочатку виїхала одна, оцінила масштаби та покликала підмогу. У ході навчання умовно постраждалих близько 10 осіб. Є отруєння аміаком, втрачені кінцівки та кровотечі. Основна мета таких заходів – тренування злагодженості в дії спецслужб.
Мета – отработать план действий совместно с МЧС, с взрывотехниками. Ну, перевернулась канистра с аммиаком. То есть вытекло очень много нехорошего тяжелого газа, который <clears throat> не улетучивается, а оседает к земле, к сожалению. И все, кто находится в зоне поражения, это очень, очень тяжелая, неприятная ситуация.
Щоб для особового складу ще раз злаженості дій з службами взаємодії поліції, медичної служби, піротехніків.
За тренуваннями полтавських служб спостерігали фахівці з Київської, Сумської, Чернігівської та Черкаської областей. Рятувальники наголосили, ситуація, яку вони відпрацювали, на щастя, трапляється дуже рідко. Проте слід завжди бути у повній бойовій готовності.